День народження Константинівки цьогоріч був ювілейним. Селу виповнилося дев'яносто років. Солідна цифра, ще одне десятиліття і вже перше століття. За ним велика історія Пологівщини. У день села було важко цього не помітити і не відзначити. Минулої суботи мешканці села Константинівка відсвяткували ювілей на високому рівні. Про те, що з цього вийшло, бачила районка. У центрі Костянтинівки зібралися всі, кому близьке і рідне це село. Їхали з Решетилівського, Чумацького, інших навколишніх сіл, а також із Поліг та навіть із Гуляйполя. Урочисте свято зібрало у родинне коло тих, хто народився і виріс у селі Костянтинівка. Приїхав сюди колись, щоб залишитись тут жити.
Я живу в селі Костянтинівка більше тридцяти років. Звичайно, я не корінна жителька цього села, але воно для мене стало рідним і дуже близьким, тому що у мене тут знаходиться робота, я знайшла свою долю. В мене родилось, родились прекрасні діти, донька і син. Свято, звичайно, у нас таке проводиться часто, але в такому масштабі не часто. Найбільше сподобалось, ну, мабуть, все, тому що без уваги не залишили нікого. І старих, і молодих, і маленьких, і великих. І, звичайно, приємно бачити наших артистів, які приїхали і поставили нам такий концерт гарний.
дев'яносту річницю з дня заснування малої батьківщини костянтинівців святкували за ініціативою голови Костянтинівської сільської ради Наталії Дмитренко та завдяки фінансовій підтримці керівника агрофірми «Комунар» Віктора Бандурова.
Сьогодні ми святкуємо дев'яносторіччя села Костянтинівка. Я, як сільський голова, з ініціативою виступила е, про проведення цього свята. Е, Віктор Володимирович мене підтримав в цьому і надав посильну як матеріальну допомогу, так і допомогу в організації всього цього свята. В цей день я хочу побажати своїм односельчанам міцного здоров'я, сімейного щастя, затишку, добробуту, миру, злагоди і всього найкращого.
Розпочалися гуляння з веселого ярмарку. Ярмаркування відбулося під супровід духового оркестру, який приїхав до Костянтинівки із Запоріжжя. До уваги гостей було запропоновано виставку, де тішили око вишиванки, створені місцевими майстринями. Привітали селян з урочистою подією поважні гості. Заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олександр Дудка, голова Пологівської райдержадміністрації Юрій Коноваленко, голова Пологівської райради Павло Журавльов, депутат Запорізької обласної ради Віктор Мажейко та інші. День села без концерту – не свято. Костянтинівців розважали артисти з Поліг, Запоріжжя та навіть із Києва. Яскравий концерт став надзвичайним подарунком для громади від керівника агрофірми «Комунар» Віктора Бандурова.
Біля сільського клубу встановили велику сцену, на якій майоріли вітальні слова селянам. Просто неба на зеленій галявині була створена глядацька зала із м'якими кріслами. Урочисто розважальну частину концерту провів відомий в Україні співак та ведучий Василь Логай із Києва, який зачарував присутніх веселковим співом. З глибокою вдячністю вшанували на святі найстаршого жителя села Івана Сергійовича Кологойду, вручивши йому цінний приз. Не забули і про наймолодшу мешканку Костянтинівки Катерину Присягу. У подарунок їй дісталася яскрава іграшка. Бурхливими оплесками та вигуками гірко вітали глядачі золотих ювілярів та ті подружжя, які прожили у шлюбі ще довше. Це родини Дерев'янко, Жовниренко, Поліно, Родомські, Кисілі, Цукани, Павельки, Хуторні, Колісники та Яворські, які душа в душу у парі йдуть по життю вже п'ятдесят років та більше. Усім молодим за любов і вірність вручили пам'ятні призи. Вшанували на святі односельців, які свого часу були відзначені урядовими нагородами. Це Петро Федорович Дерев'янко та Олексій Карпович Павелько. Грошовими преміями було відзначено господарів найкращих садиб села.
Село Костянтинівка для мене все. Тут я родилася, пішла в школу тут, закінчила школу, <clears throat> пішла дояркою рано, у шістнадцяти годах. Тоді пішла, ну, хвороби були, звісно, то не радісне було. Після хвороби перейшла, там двадцять чотири роки одробила дояркою, тоді перейшла на свинарник і там ще, та, мабуть, ще більше двадцяти років пропрацювала. Так що тут мої діти родилися, тут свого хлопця зустріла, за його заміж вийшла. Діти виросли, онуки вже в мене є, правнук Назарій вже є, так що усе хорошо. Односельчанам, ну, найбільше здоров'я, щастя, здоров'я, щоб усім, у сім'ях у їх був порядок, щоб діти батьків почитували, щоб батьки не тікали від своїх дітей, а жили із своїми дітьми. Ну, а що ж іще? Здоров'я – це саме головне, да? Ну і, звісно, благополуччя так, і, і сторони, і сторони правительства, щоб трошки правительство на села на наші оглядалися. Що ж у нас уже у селах, ви самі бачите, да? <laughs> Зі святом вас, односельчани!
В ювілейну днину не менш урочисто привітали костянтинівці і ювілярів року. Відзначили талановитих людей – вишивальниць Нелю Миколаївну Романцову, Тетяну Іванівну Борщ, Ніну Шевченко та фотографа Сергія Ложкіна.
Я живу в Костянтинівці вже на протязі двадцяти років, з дев'яносто другого року. Полюбив вже як рідне село. Це свято для нас дуже важливе, це як підсумок десятиріч, прожитих людьми тут. Дякуємо адміністрації агрофірми «Комунар». Також дякуємо голові сільської ради за організацію проведення такого гарного свята. Все було чудово. Всім бажаю здоров'я, наснаги і успіхів.
Не менш урочисто відзначили на святкуванні видатних земляків. Окремі слова пам'яті пролунали на честь вже історичної постаті земляка Леоніда Володимировича Бандурова, який залишив яскравий слід у житті не лише села, а й всього Пологівського та Запорізького краю. Свято продовжувалося за щедрими костянтинівськими столами, які ломилися від усілякої смакоти в кафе-барі «Просто неба». Смаковито пах шашлик, смажені пиріжечки та інші страви. Полинула хвацька музика і розпочалися танці. Танцювали усі, від малечі до тих, кому вже за сімдесят. Люди в нас працьовиті, з любов'ю про земляків розповідає Віктор Бандуров.
Сьогодні у нас на селі свято, дев'яносто років селу Костянтинівка. Два роки тому було свято сто років Решетилівському селу. Ми теж святкували. Хотіли зробити це свято, як то кажуть, по максимуму, щоб сподобалося все. Я маю надію, що всім сподобалось. Запросили колективи із Запоріжжя, з Києва приїхав співак. Я вважаю, що, так як я казав у своєму поздоровленні, наші люди, вони достойні гарного свята. Я до всіх жителів села і Костянтинівка, Решетилівка, і Чумацька відношусь з повагою, з великою повагою. Тому вони достойні такого свята. І я маю надію, що будемо такі свята проводити ще неодноразово. Щастя, здоров'я, успіхів у всьому, гарних врожаїв, адже життя залежить, як би там не було, наше життя залежить сільгоспвиробників від врожаю. Тому побажаю гарних врожаїв, достатку в сім'ї, ну і все найкраще.
Залишається побажати костянтинівцям триматися землі, працювати на ній, не покладаючи рук, та знати, що з неї житиме вся родина.